Отакий ставочок. Отакий ставочок. Такий ставочок. Бачиш, Ксенія, який ставочок?
Бачу.
Дно піщане. Де будемо купатися? Тут чи підемо туди купатися?
Ви.
Туди підемо. Туди діти збовтали, ми підемо на свіже. І там покупаємося.
Ні, я не поэтому. Мені страшно підніматися на ту гору.
Страшно підніматися. А чого ж тобі страшно підніматися? Отакий пісочок. Дно піщане. Хорошо тут купатися.
Да,
Нема намули.
нема руки.
Отак. Такий ставочок. В лісі, природа. Такий пляж, як в Одесі. На Ланжероні майже. Пісок. Така сама рослинність, як в Одесі.
Ти
Отаке.
там разве води?
О, бачите, все як в Одесі. Пам'ятаєш, ми в Одесі були? Теж такий самий горб. Не пам'ятаю, забулася вже. О, такий гарний ставочок.